Мої клієнти знають, що я обожнюю релакс-процедури і завжди з різних виставок, навчань, практичних занять я приношу елементи релаксу у нашу звичайні наші процедури. І так як я обожнюю масаж, я його практикувала з самого початку своєї роботи, я почала додавати масаж різних зон під час витримки космецевтики. Тобто, коли нам треба полежати з масочкою або з якимсь розчином п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, то по бажанню клієнта, щоб у нас було покращений результат і ваше враження від процедури, ми додаємо масаж. Масаж шкіри голови, шиї, предпліч, зони декольте, ручок, ніжок і навіть практикуємо масажик живота. Це все нам допомагає підсилити ефект від наших процедур. Чому? Говорять, масаж покращує стан шкіри. Чому так? Тому що під час масажних рухів ми розганяємо наш кровообіг, а кровообіг – це живлення клітини, а значить здоровий колір і рельєф. Також за допомогою масажу ми покращуємо тонус наших м'язів обличчя, а це дуже важливо при anti-age процедурах для покращення anti-age ефекту. Якщо ми говоримо про лімфодренажний масаж, тут ми допомагаємо нашому організму вивести зайву рідину, токсини, а це значить зменшення набряків і знову ж таки здоровий колір та рельєф обличчя. Я використовую різні види масажу від класичного, лімфодренажного, іспанського та додаю елементи масажу при ем, роботі з апаратними методиками. Це значно економить час клієнта. Ми пропрацьовуємо різноманітні зони за той час, коли там ми пропрацьовували лише одну зону обличчя. Підсилюємо ефект космецевтики і отримуємо максимальний релакс від відвідування мого кабінету. Масаж дуже гарно знижує стрес. Також мої клієнти знають, що я можу навчити, показати, як користуватися приладами для домашнього використання і як вдома також самим собі робити масаж. На собі я це практикую.